Світло і тінь Карла Густава Юнга. Як психолог інтегрував себе. Давайте зараз розглянемо приклад реальної людини, яка не просто говорила про гармонізацію особистості, а й жила цим принципом. І не без перебільшення. Одним із найяскравіших прикладів такої особистості є сам Карл Густав Юнг. Юнг не лише створив концепцію тіні, тієї прихованої частини нас, що містить витіснені, неприйняті або небажані риси. Він прожив її, він не боявся зустрічі з власною темрявою, навпаки, він її вивчав, спостерігав, приймав і трансформував у творчість. Як Юнг інтегрував свої тіньові аспекти в життя? Розриви з Фройдом. Юнг мав сильну, незалежну натуру, яка не завжди пасувала до наукової спільноти того часу. Відкинувши роль учня, він розірвав зв'язок із Фройдом і пішов власним шляхом. Це був болісний і сміливий крок. Він став ізгоєм, але залишився вірним собі. Занурення у містичне. Його тянуло до алхімії, релігії, таро, ідзин, снів, символів. І хоча він був науковцем, Юнг не відмовився від цієї частини себе. Навпаки, він інтегрував її в свою психологічну систему, довівши, що наука і символи можуть співіснувати. Особистий кризовий період. Після розриву з Фройдом Юнг пережив глибоку внутрішню кризу, але замість того, щоб втекти або замовчати її, він почав вести червону книгу – щоденник снів, видінь і роздумів. Саме в цей період він сформував теорію архетипів, аніми і анімуса, самості і колективного несвідомого. Темперамент, гнів, домінування. У ньому була внутрішня сила, навіть агресія, але він не придушував її, не грав у добренького. Він трансформував ці енергії у лідерство, у здатність мислити радикально, глибоко і впливати на цілі покоління. Юнг – це приклад того, як зустріч із власною тінню не руйнує людину, а навпаки допомагає їй стати цілісною. Бо лише той, хто вивчає, визнає і приймає свої тіні, може по-справжньому віднайти світло. Дякую вам за вашу увагу.